Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Ситуація вибору. Продовження. Людина створена крилатою. Стан польоту живе в нас кожної секунди, але ми не виводимо його на свідомість через повне або часткове заземлення своєї енергосистеми. Ми закриті від вільного паріння. Не може злетіти той, хто не вірить у можливість злету. Коли відбувається усвідомлення своєї єдності з вищим розумом, здається, що весь світ перебудувався, став іншим. Насправді, це ти перебудував свою свідомість, забрав маски, які заважали тобі раніше, став бачити без рожевих і без чорних окулярів, без упереджень і страху, звільнився від авторитетів. Коли скидається все наносне, ти відразу відчуваєш себе тим, ким ти сотворений. Ти маєш владу над всіма тваринними проявами життя. Тобі починають служити тваринний і рослинний світи, як тільки природа визнає тебе своїм господарем, нездатним завдати їй зла. Здається, навіть неживі предмети розставлені невидимою рукою так, щоб кожної миті життя відбувалась твоя повна оптимальна реалізація. Якщо віддача Творцю повна, все оточення живої і неживої природи бере на себе турботу про тебе. Коли це починаєш усвідомлювати, почуття вдячності часто переходить у почуття провини перед ближнім, які цього немає. Свідомість ще не розуміє, що ти сам винуватець усіх цих привілеїв. Будь-яке твоє бажання збувається нізвідки, і ти починаєш соромитись своїх бажань. Так приходить досвід відмови від бажань взагалі. Ти стаєш сильним накопичувачем енергії, і право витрачати цю енергію у світі також надаєш вищому розуму, що діє через тебе. Як тільки віддаль між причинами і наслідками твоїх вчинків скоротиться до мінімуму, відпрацьовується карма. Виконання судженого відбувається раніше, ніж оформлюється думка. Але в цьому стані і покарання, якщо відступив, і розплата за помилки також відбувається раніше, чим ця помилка вийшла на рівень усвідомлення. Причина і наслідок проявляються одночасно. Ти точно знаєш, що більше, ніж потрібно, для твоєї оптимальної реалізації дано не буде. Варто тільки включитися в цей ланцюг налагодженого механізму і щось переключити по своїй волі і самості, зразу з'являється відчуття дискомфорту, і вся невидима конструкція здійснення вищої доцільності розсипається як картковий будиночок.
Ніяких твоїх поправок за умови повної віддачі не треба. Ти зустрічаєшся саме з тими людьми і саме тоді, коли це необхідно. До тебе потрапляє потрібна в даний момент література. Ти говориш саме ті слова і саме тим людям, які їх в даний момент потребують. Усе відбувається з-під невидимої вищої руки. Виконання швидше бажання, повернення швидше боргу, забій швидше падіння. Ти з вдячністю приймаєш покарання, біль, страждання. Ти знаєш, що, набивши маленьку гулю, ти уникнеш цим більшої. Ти повністю усвідомлюєш, що коли щось відділяється від цілого, зберігаючи з ним зв'язок, неминуче відбувається розділення на силу керівну і силу, яка підпорядковується. Але оскільки це одна і та ж сила, яка є хвилею, то з'єднання із цілим неминуче. Воно неминуче, щоб відбулася наступна пульсація уже в новій якості, в новому діапазоні дій. За межами нашого виміру все здійснюється одночасно. Зразу вся хвиля припливу і вся хвиля відпливу. У нашому щільному потоці часу кожна мисляча частинка в різний час відчуває найвище тяжіння до центру. Необхідно зрозуміти, що пульсації ці ніколи не припиняються, і кінець одного циклу є початком наступного. Той, хто долає віддаль від вчинку до першопричини, долає бар'єр часу. Для нього приплив і відплив, початок і кінець єдині.